Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні хочу вам розповісти, яким чином я відновлюю ґрунт на своїй ділянці. Діляночка в мене невелика, всього 4 сотки разом з будинком, там, з літньою кухнею, гаражем. Тобто ґрунту, землі самої ґрунту такого для посадки, ну, оце ось сюди такі полосочки за будинком і трішки там більше спереду будинка. Але ж хочеться, щоб кожен метр квадратний можна було використовувати з користю. На оцій діляночці у мене росла малина. Вона росла довго-довго-довго, мабуть, років 15. Ну, скільки ми тут живемо, тут у нас була малина, вона мігрувала так з одного краю на інший край туди йшла. І це пройшло вже років 15, звичайно, вона виснажила цей ґрунт. І крім того, ми її удобрювали практично кожного року, а то й два рази на рік попілом, і виходить, що залужнили сам ґрунт. І в цьому році це вже була критичний момент, коли малина практично вся пропала. І я так задалася питанням, а що ж таке, і в чому причина? Дзвіночки були й інші, в мене почала смородина хлорозить, у мене там помідори трішки погано росли. Тому купила прибор, який міряє pH ґрунту, і зрозуміла, що ґрунт я залужнила. Він у мене десь ну, 7,5, на оцій ділянці таки до 8 доходив. Ну і вирішила, що треба щось робити. Ми вирвали, ну, викопали повністю тут ті корні клубніки, які, вибачте, малини, які ще залишалися, закультивірували оцю діляночку. І посіяла я. У мене було трішки компосту, але не було перегною. Я тут розсипала трішки компосту, трішки, так, поверхнево. Перекопали, навіть не перекопали, а ми перекультивірували електрокультиватором. І посіяла седерати. Седерати я змішала, тут у мене фацелія, гірчиця і горошок. Ну, це тільки ось на цій маленькій діляночці це в мене залишалося. А далі я просто сіяла фацелію. І отут ця діляночка, тут якось я садила то горошок, то ще щось садила, трішки я за нею доглядала. І тут ґрунт більш-менш доглянутий, і тут якби іще якісь удобрення сюди, ну, більше компосту сюди попадало, щось тут якби підживлювалося, то воно іще якось виросло. Оця фацелія, особливо там туди на той край, вона взагалі практично і не посходила. Десь попід забором трішки посходила, а отут біля дорожки вона зовсім не посходила. Я її поливала, садила я десь неділі 3 назад, мабуть, цю фацелію.
Ну і тут же виходить, он під забором посходила, а з цієї сторони взагалі зовсім її не було. Тому я вирішила, що треба щось робити. Я планую посадити тут кущі лохини. Ну, оці контейнери я закопаю в ґрунт. Жара трішки спаде, десь всередині вересня. Ми, отак як оце я розставила ці контейнери, закопаю їх в ґрунт. Я вже купила всі складові для ґрунту, для лохини і буду садити лохину тут. А отут по краю у мене були такі в планах на майбутнє посадити тут там рядок чи два рядки полуниці. Тому цей ґрунт треба привести до такого стану, щоб можна було, щоб він був родючим і щоб можна було посадити полуницю. Що я зробила? Коли я побачила, що в мене не сходить фацелія, і тут, знаєте, таке, як пустиня, <laughs> таке, наче тут якийсь пісок один і більше нічого немає. Але тут не пісок, тут, ну я навіть не знаю, як це сказати. Мені здається, що якась ця таблиця Менделєєва тут була. Коли ми викопували кущі малини, то ґрунт був такий, от місцями був такий ґрунт, як асфальт. Він такий був склеєний, от такий, як, знаєте, як наче злиток якогось металу, що його лопатою розбити неможливо було. Тому ну, ми його перебили культиватором добре. І чоловік купив мішок звичайного торфу, універсального такого, 5,5-6,5 pH. І у мене ще було десь, ну, з мішок компосту залишалося. Я розсипала цей компост, розсипала торф поверхнево. Чуть-чуть трішечки ми його змішали із ґрунтом, тобто не перекопували, а так, знаєте, як ото лопатою поверхнево змішала його. І посіяла жито. Я, звичайно, сюди ще посипала добрива. У мене була калійна селітра, і я вирішила, що для жита, жито в мене ярове, тому його воно на зиму не залишиться. А так як у нас дуже теплі осені, то я вирішила, що воно встигне за 2 місяці, а то й 3, якби добре підрости, для того, щоб можна його потім було замульчувати, ну, вірніше, навіть заорати там чи закультивувати, ну, заправити в землю цю зелень. Я також замовила перегній, мені повинні привезти, але це буде десь в вересні, тому потім уже на зиму я іще, коли буду уже саме жито заправляти в землю, я іще добавлю і перегній. От, жито зійшло, і я так дивлюсь, так як я кальцієву селітру сипала, так і воно зійшло. Але мені просто пощастило. Якраз на цей період часу, коли я посіяла це жито, буквально через декілька днів, там дня через 4, пішов дуже-дуже гарний дощ. Це був перший дощ за останні 2 місяці, такий, що він був гарний.
Попередні 2 місяці зовсім і капельки не було, а десь там в червні місяці були такі невеличкі дощечки. Ну, не можна їх назвати, що це були дощі, але такі там, щось були, якісь невеличкі дощечки. І оцей дощ, він допоміг зійти цьому житу, тому я думаю, що все з ним буде добре. Я його тепер кожного дня вечірком поливаю. І саме смішне, вірніше не смішне, а саме цікаве, що після дощу почала сходити і фацелія. Ось тут рядочки, тут, де в мене її зовсім не було, то зараз вона почала сходити. Дивіться, ну такі кущички. Ну, рядочки навіть даже вже їх видно, ці рядочки. Так що отакі справи. Думаю, що до осені вона іще й фацелія зійде. І потім, коли у мене буде перегній, я заправлю тут повністю перегноєм. Але ж, дивіться, я тут посажу кущі. Отут з краю я, звичайно, щось буду садити, а там під стінкою, там, мабуть, буде все-таки сидерати, більше нічого садити не буду. Я тут планую ще вишеньку таку низькорослу посадити. І більше тут нічого не буде. Ну, а цей кусочок залишила. Може, не знаю, що я тут буду садити, може якийсь помідор посажу, чи може якийсь огірок. Побачу, що тут буде. І на оцій стороні в мене тут росли два дерева, он іще ми яблуню дотравлюємо, пеньок один викопали, а тут біля крану нема такої можливості, щоб розкопати його, тому вирішили його гербіцидами трішки притравити. <clears throat> Може він там здохне, <laughs> той пеньок. Тут я також уже один раз сіяла гірчицю, я її вже скосила і прикопала. І зараз посіяла фацелію. Вона також починає сходити, але я також планую, що десь туди ближче до зими я сюди ще заправлю перегноєм і перекопаю разом з фацелією. І думаю, що на весну буде гарна грядочка для посадки. Може цибулька, може ще щось тут буду садити. А там я планую посадити рядочок малини попід забором. Побачу, як воно там вийде. От такі справи. Тому займаюся ґрунтом. Знаєте як, мені подобається, що скільки б нам років не було, ми собі завжди знайдемо, що нам вивчати нове, що ми ще не пробували, чого ми не знаємо. Багато я, скажімо, знала в інших напрямках, там в економіці, в фінансах, коли працювала, а зараз от займаюся агротехнікою і як ото, ґрунто, і відновленням ґрунту, <laughs> технологіями відновлення ґрунту. Так, ну що, моя лохина чекає Коли я її буду висаджувати. Виглядає вона гарно. Отой кущик дюк, який я його купувала, він так, коли приїхав, такий був, листочки вже почали розовіти, такий не дуже гарний, а зараз дивіться, який він також зелененький, гарненький. Оця гілочка, мабуть, я її відстігну, вона старіша. Ну, коли буду садити, подивлюся, може до весни почекаю, бо він такий, мені здається, йому не 3 роки, а більше, такий якийсь не дуже гарний той кущ. Ці два кущі молоденькі, видно, гарні, а той якийсь не дуже гарний. Ну нічого, все буде добре з ним. Так, підростає хризантема, тому скоро будуть квіти. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого. Хай ваші ґрунти вас радують, хай дають гарні врожаї. До побачення!